Якщо я вам скажу, що звичайна ходьба, яку так активно радять після 60 років, насправді не повертає справжню силу м'язам і суглобам. Багато хто впевнений, що щоденні прогулянки на свіжому повітрі – це універсальний рецепт здоров'я, але наукові дані говорять зовсім інше. Після 60 організм починає стрімко втрачати м'язову масу. Цей процес має назву саркопенія, і саме він стає причиною слабкості, швидкої втоми та навіть небезпечних падінь. Так, ходьба покращує роботу серця, активізує кровообіг і піднімає настрій. Проте вона не розвиває силу, не укріплює кістки і не запобігає поступовій втраті м'язів. Уявіть, ви долаєте кілометри щодня, а ноги, спина і руки все одно слабшають. Річ у тім, що для справжнього зміцнення потрібні спеціальні вправи, які створюють опір і змушують м'язи працювати. Лікарі рідко наголошують на цьому, бо ходьба – проста і безпечна рекомендація. Але дослідження Гарвардського університету та інших наукових центрів доводять, після 60 років силові тренування у 2-3 рази ефективніші для збереження енергії та рухливості. Сьогодні я розповім про 5 простих вправ, які здатні замінити виснажливі прогулянки на кілометри. Вони повернуть тілу силу, впевненість і навіть зовнішню молодість. Виконувати їх можна вдома, без спортзалу і дорогого обладнання. Достатньо лише стільця, стіни або кількох пляшок із водою. Ці рухи створені на основі порад фахівців із фітнесу для літніх людей. І якщо робити їх регулярно, перші результати ви відчуєте вже за 2-3 тижні. Тож давайте розберемося детальніше. Почнемо з головного. Чому звичайна ходьба не рятує від вікової слабкості? Саркопенія – природне явище, коли після 30 років м'язи щороку втрачають до 2% маси. Після 60 цей процес лише прискорюється, і тіло починає змінюватися швидше, ніж здається. Під час ходьби працюють переважно повільні м'язові волокна, які відповідають за витривалість. А от за силу, баланс і стійкість відповідають інші, ті, що активуються лише під час навантаження з опором. Без опору м'язи не ростуть, а кістки стають крихкими. Дослідження Національного інституту проблем старіння показують, що люди, які обмежуються лише прогулянками, усе одно поступово втрачають м'язову силу, особливо у верхній частині тіла. До того ж, ходьба не завжди така безпечна, як здається. На нерівній поверхні ризик травм суглобів значно зростає, особливо якщо вже є проблеми з колінами або попереком. А ось силові вправи, навпаки, запускають виробництво гормонів росту, зміцнюють кісткову тканину і покращують координацію. Вони можуть зменшити ризик падінь майже на 40%, повертаючи тілу стабільність і впевненість у русі.
Такі вправи діють краще, бо активують м'язи через опір. Організм змушений адаптуватися, ставати сильнішим і витривалішим. І що найприємніше, вам не потрібно ходити до спортзалу. Усе, що знадобиться – трохи простору, вдома і бажання подбати про себе. Ці 5 простих рухів – справжній секрет довголіття, доступний кожному. Вони зміцнюють не тільки м'язи, а й суглоби, покращують кровообіг, поставу і наповнюють тіло енергією на цілий день. Найпоширеніша помилка після 60 – покладатися лише на прогулянки. Люди забувають про силу, а саме вона є фундаментом здорового старіння. Тож давайте перейдемо від теорії до практики. Ось 5 чарівних вправ, які дійсно міняють тіло. Перша вправа – присідання з опорою на стілець. Це базовий рух, який зміцнює ноги, сідниці і спину, замінюючи часи ходьби. Чому він настільки ефективний? Бо під час присідання м'язи працюють інтенсивніше, долаючи силу тяжіння. А це саме те навантаження, якого не вистачає під час прогулянок. Уявіть, ви повільно сідаєте і встаєте зі стільця, контролюючи кожен рух. Так ви активуєте великі м'язи нижньої частини тіла, запобігаючи саркопенії і покращуючи рівновагу. Ця вправа ідеально підходить для людей похилого віку. Вона допомагає легше вставати з крісла, підніматися сходами і зменшує ризик падінь. Як її виконувати правильно? Поставте перед собою стілець зі стійкою спинкою, щоб він не хитався. Сядьте ближче до краю. Ноги на ширині плечей, стопи міцно стоять на підлозі. Плавно підніміться, випрямляючи коліна і хемна, не одриваючи стоп. Потім так само повільно сядьте назад, контролюючи кожен сантиметр руху. Не допомагайте собі руками, нехай працюють лише ноги і корпус. Нехай працюють ноги. Почніть з 8-10 повторень, виконайте 2 або 3 підходи, роблячи хвилинну паузу між ними. Якщо спочатку важко, тримайтеся за спинку стільця для підтримки. Виконуйте вправу тричі на тиждень, і вже за місяць ви відчуєте, що ноги стали сильнішими, а рухи набагато легшими.
Це просте присідання ще й покращує кровообіг у ногах. Воно допомагає запобігти варикозу та набрякам, які часто турбують людей після 60. Багато моїх глядачів діляться, що після регулярних занять біль у колінах під час прогулянок просто зник. Ось така сила в простоті, ніяких чудес, лише правильний рух. Тепер переходимо до другої вправи – віджимання від стіни. Це полегшений варіант класичних віджимань, який чудово зміцнює грудні м'язи, плечі, руки, а також прес і спину.
Ходьба майже не задіює верхню частину тіла. Через це руки поступово слабшають, постава порушується, а спина починає швидше втомлюватися. Віджимання від стіни допомагають вирішити цю проблему без перевантаження суглобів. Вони формують силу, покращують осанку і навіть сприяють глибшому, рівномірному диханню. Дослідження показують, що такі прості рухи можуть сповільнити втрату м'язової маси у верхній частині тіла на 20-30%. І все це без тренажерів і безпечно для будь-якого віку. Як виконувати правильно? Станьте обличчям до стіни на відстані витягнутої руки, долоні розташуйте на рівні плечей, трохи ширше, ніж плечі. Ноги тримайте разом, тіло пряме, без прогинів у попереку. Повільно зігніть руки в ліктях, наближаючи грудну клітку до стіни, але не торкайтеся її. Потім плавно відштовхніться назад, розпрямляючи руки. Дихайте спокійно. Вдих під час згинання, видих, коли відштовхуєтеся. Виконайте 10-12 повторень і зробіть 2 або 3 підходи. Якщо рух дається легко, просто відійдіть трохи далі від стіни, щоб збільшити навантаження. Ця вправа не лише повертає силу вашим рукам і плечам, вона також активує серце, покращує кровообіг і діє як м'яке кардіотренування. Після 60 це особливо важливо. Сильні руки допомагають у побуті від перенесення сумок до активних ігор з онуками. Крім того, така активність має омолоджувальний ефект. Вона покращує кровообіг, живить шкіру і робить її більш пружною і здоровою. Третя вправа – підйоми на носки. Це проста, але дуже ефективна техніка для зміцнення литок, гомілок і стоп. Ходьба частково навантажує ці зони, але недостатньо, щоб розвинути силу. З віком литкові м'язи слабшають, через що знижується баланс і важче ходити по нерівній поверхні. Підйоми на носки вирішують цю проблему. Вони покращують стійкість, зміцнюють вени і запобігають набрякам. За даними експертів Центру з контролю захворювань, такі вправи зменшують ризик переломів на 15-20%. Це відбувається завдяки тому, що вони зміцнюють кістки гомілки і стимулюють кровотік. Як виконувати? Станьте прямо, ноги на ширині плечей, тримайтеся за спинку стільця для рівноваги. Повільно підніміться на носки, відриваючи п'яти від підлоги, і затримайтеся у верхній точці на 2-3 секунди. Потім плавно опустіться назад. Зробіть 10-12 повторень, 3 підходи. Для ускладнення можна виконувати вправу по черзі на одній нозі. Це займає всього кілька хвилин, але ефект вражаючий. Ноги стають витривалішими, суглоби гнучкими і відчуття легкості нагадує молодість. Багато людей після 60 скаржаться на втому в ногах навіть після коротких прогулянок, але це рішення працює краще, ніж кілометри ходьби.
Четверта вправа – згинання рук із пляшками. Візьміть дві пляшки з водою по пів літра або літр – це ваші домашні гантелі. Ходьба майже не навантажує руки, тому біцепси і тріцепси слабшають. Через це звичні дії, як от підняти щось чи тримати сумку, стають все далі складнішими. Ця вправа допомагає повернути силу рук, покращує хват і навіть підтримує мобільність у плечах. Дослідження Техаського університету показують, що регулярні згинання рук сповільнюють саркопенію на 25%. Як виконувати? Сядьте або станьте прямо, тримаючи пляшки у руках долонями вперед. Повільно зігніть руки в ліктях, піднімаючи пляшки до плечей, не рухаючи плечима. Потім плавно опустіть їх вниз, зберігаючи контроль над рухом. Зробіть 10-12 повторень на кожну руку, 2 або 3 підходи. Не забувайте про дихання. Вдихайте при опусканні, видихайте під час підйому. Це не лише розвиває силу, а й покращує метаболізм. Регулярне виконання допомагає підтримувати здорову вагу після 60 і додає енергії на день. І нарешті п'ята вправа – планка на колінах. Вона зміцнює м'язи живота, спини і тазу, саме ті, які майже не працюють під час ходьби. Слабкий корпус призводить до болю в попереку, сутулості і втрати рівноваги. Планка допомагає цьому запобігти, зміцнюючи все тіло одночасно. Крім того, вона покращує дихання, травлення і навіть якість сну. За даними Гарвардського центру здоров'я, регулярна планка знижує ризик болю в спині майже на 30%. Це одне з найбільш ефективних і водночас безпечних вправ для старших людей. Як її виконувати? Станьте на коліна і спирайтеся на лікті. Тіло має бути пряме від голови до колін. Напружте прес, спину тримайте рівно. Затримайтеся у цій позиції на 10-20 секунд, дихайте рівно і спокійно. Почніть з 3 повторень і поступово збільшуйте час утримання. З кожним днем ви відчуєте, як тіло стає міцнішим і стабільнішим. Ця вправа має омолоджувальний ефект, вона зміцнює серцево-судинну систему, покращує поставу і додає життєвих сил. Усього кілька хвилин, і ваш організм починає працювати зовсім інакше. Отже, ось ці 5 простих рухів: присідання з опорою, віджимання від стіни, підйоми на носки, згинання рук і планка на колінах. Вони можуть повністю замінити тривалі прогулянки, повернути силу, легкість і відвіреність у тілі. Виконуйте їх тричі на тиждень по 15-20 хвилин, і вже скоро ви відчуєте себе молодшими. Але обов'язково порадьтеся з лікарем перед початком занять, особливо якщо маєте хронічні захворювання. Піклуйтеся про себе, будьте активними і здоровими. Підписуйтеся, ставте вподобайку і пам'ятайте, рух – це життя.